Ми здатні на все, аби приховати свої помилки.
Ви про що?
Група вчених працювала роками, щоб підключитися до ноосфери інформаційного поля Землі. Досягнення, яке можна порівняти хіба що із підкоренням космосу. Це був поворотний момент і не тільки для науки, для долі людської раси. Та з усього людства, кожного з моїх колег, насправді цікавила лише одна людина. Він сам. Вони мріяли про світову славу, про лаврові вінки на своїх блискучих лисинах. Звичайно ж, не можна було дозволити, щоб таємні лабораторії, кровожерливі експерименти та інші темні справи виповзли назовні. Всі вони не могли натішитися своїми мріями про ідеальний світ. Знаєте, як кажуть, найрозумніші мислять однаково, але й дурні приходять до однакових висновків. І ось полюбуйтеся, що ми маємо через десятиліття по тому: зону за нашим образом і нашою подобою.
Ви ж були там, вірно? У проєкті всесвідомості.
Як і вони, я обманював себе. Проте мої сумніви зростали швидше, ніж їхня впевненість. Тому в момент експерименту одна капсула залишилася пустою. Восьма. А може, перша? Капсула доктора Кайманова. Моя капсула. Ось ти і розкрив ще одну таємницю зони, сталкере. Найбільш незручну. Доктор Кайманов, радий познайомитися.